Восени ми відзначаємо День працівників освіти – свято, яке звільняє від буденностей і допомагає осягнути найголовніше у житті. Кожен з нас згадує свого вчителя, того, котрий долучив до книги, запалив іскорку знань, був старшим другом і порадником, кому ми зобов'язані своїми життєвими і професійними перемогами. Професійне свято освітян об'єднує усіх, хто причетний до світу дитинства – дітей, батьків, вихователів, вчителів, методистів. Навчити дитину на все життя не зможе жоден заклад освіти. А ось закласти надійний фундамент сильної особистості, зацікавити дитину в навчанні, навчити її жити в колективі, виховати висококультурну людину – завдання реальні, які здатні виконати учителі. Як зазначила начальник відділу освіти РДА Наталія Савчук, на освітянській ниві нашого району працює понад 1000 педагогічних працівників. І саме завдяки їхньому професіоналізму та самовідданості цьогорічне свято вони відзначають із певними здобутками. А це призові місця на різних етапах всеукраїнських учнівських олімпіад, а також перемоги у мовно-літературних, мистецьких, пісенних та інших конкурсах різних рівнів.
Нехай здійснюються найзаповітніші ваші мрії, а у вашій домівці завжди панують тепло, радість і затишок. Навчання корінь гіркий, а плід його солодкий. Пам'ятайте, учитель – професія від Бога, а всі інші – від учителя. З святом, дорогі освітяни!
На урочистостях усю освітянську родину щиро вітали і керівники районної влади.
Дозвольте мені від імені громади району, від депутатів району, усіх рівнів привітати вас із вашим професійним святом, побажати вам міцного здоров'я, вам, вашим родинам, побажати, щоб ваша праця була оцінена, щоб ви мали задоволення від своєї роботи, щоб у вас були гарні, слухняні ваші вихованці, щоб ви відчували себе людьми з великої букви, щоб вернулася та повага до вчителя, яка була за радянських часів, щоб ми поважали самі себе. І як ця буде шана, повага, то ми побудуємо міцну, незалежну Україну.
Дозвольте мені теж в переддень вашого професійного свята всіх вас щиро вітати з цим великим святом, бажати вам всіх найкращих побажань, всіх найкращих вітань передавати вам, які є, на які ви заслуговуєте своєю працею.
Вже стало доброю традицією нагороджувати кращих педагогів премією імені Костянтини Малицької. Цьогоріч лауреатом цієї премії став керівник науково-фізичного гуртка «Кван» Войнилівського центру дитячої та юнацької творчості Зіновій Бігун. Очільники району також вручили подяки та спільні грамоти голови райради та голови РДА працівникам освітянської галузі, відзначивши їхній великий внесок у виховання юних представників громади. Після урочистої частини для всіх присутніх освітян організований святковий концерт. Свої вокальні та танцювальні здібності демонстрували учні шкіл та гості заходу.